Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Розквіт у мене один мак, одна квіточка. Така вона повітряна, дуже гарна, красунька. Скоро буде багато. Їх тут буду вам показувати. Там заховалася під ялинкою гейхера, теж вони збільшуються, кущики. Хочу трошки показати вам небагато новиночок тут в саду, і потім в мене буде нова орхідейка. Зараз ще квітує ось такий ірис, петушок ще називають, дуже цікавий окрас. Взагалі камера передає його як таким фіолетовим, а він є більш таким синім кольором. Цю красуньку ви бачили, але не можу її не показати. Вона збільшує свої шапочки і від цього стає ще чарівнішою. Ну, а зараз вирушаємо на нову пошту. Покажу вам трошки нашого міста, Кривий Ріг. Зараз ще ранок, людей мало, транспорту теж. Один із проспектів нашого міста. З'їхала на вузеньку вулицю, і тут також праворуч ось такий зелений парк. Дерева, трава соковита, дуже гарно. Наша річка широка й гарна. Не хочу вас довго томити розпаковкою і покажу вам одразу свою красуню. Це метелик Red Swan, червоний лебідь. Рослинка невеличка, горщик сьомий, ось такий малесенький. Ну, як два і п'ять рослинки ми отримуємо, ось така коренева. Але коренів там багато. Торфяний стаканчик квітка має. Ось такий каскадик. Гарненький, квіточка сім сантиметрів. І ось така невеличка розеточка на такі маленькі листочки в неї. Але вона дуже, дуже гарна вживу. Навіть тут от камера, не можу я спіймати її відтінок. Вживу вона набагато, ось така задня сторона в неї, сепалії темненькі. Вживу має такі більш насичені кольори.
Захотілося порадувати себе чимось новеньким, квітучим, так як зараз мало квітів квітує, в деяких підлітків я позрізала квітоноси, деякі ще не порозквітали, а хочеться, хочеться якихось таких позитивних емоцій, краси. Ось сонечко тут вийшло і намагаюсь показати вам її ось так, буде більш натуральний її колір. Впіймала я красуню, ракурс піймала, щоб всю красу вам показати. Ну, а так як сьогодні в нас день до Великодня <laughs> залишився, то в мене ось така сьогодні є робота. Бачите, яке тісто це, а, намагаюсь зробити панетони. Я колись вчилась, проходила курси, і ось таке тісто повинно бути. Отак от тягтись, і таке віконечко повинно бути. І ось, <laughs> що в мене вийшло. Не дуже такі великі, великі шапочки, але якось так. Надію, що буде смачно. Ну і тут моя краса. Гарного вам дня, гарної вам Пасхи, тихої, мирної. Хай буде у вас все добре. Дякую, що були зі мною, і до побачення вам.